Пляжний сезон ще не розпочато, та й навряд чи його офіційно відкриють. А перші жертви вже є. На цьому пляжі загинула жінка, яка, зі слів знайомих, була на підпитку і полізла у воду. Тіло сорокаоднорічної жінки понесло течією. Рятувальники дістали його з води та доправили до берега. З їх слів, тіло було на поверхні, що буває досить нечасто, бо вода не набралась в легені жінки. Припускають, причиною смерті може бути зупинка серця або відрив тромбу. У поліції ж ситуацію кваліфікують як нещасний випадок.
До поліції надійшло повідомлення про те, що жінка, місцева мешканка, пішла купатися та втонула. На місці працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи, триває слідство.
Цьогоріч це перший випадок загибелі на воді у Дніпрі. Маргарита разом з дітьми та чоловіком приїхала на цей пляж, аби вдихнути свіжого повітря та відпочити. Каже, про нещасний випадок не чула, але на воді поводиться обережно.
Ми ну раз на тиждень ми десь їздимо, але це більше влітку. Ну їх ну як я їм ще більш не казала, як треба себе поводити, але завжди повторюю на день двісті п'ятдесят разів, без мене не можна нікуди не йти.
Але б якою чуйною матір'ю Маргарита не була, дівчина пригадує, саме у дитинстві деколи нехтувала правилами.
Я дуже полюбляла запливати за буйки, але я це робила тільки з дідусем, а, а з пірсу ні, це не моє.
Минулоріч на водоймах України загинуло чотириста сімдесят вісім людей, тридцять вісім з яких діти.
Головне правило – бути уважним. Тобто діти, коли купаються, вони повинні бути завжди під наглядом дорослих. Також бажано купатися в зранку або ввечері, тобто не було температури високої погоди.
А також, наголошують у Де Ес Ен Ес, на підпитку у воду краще не лізти. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Дніпро ТВ.